Громадяни, всім привіт! Радий вас вітати у мене на YouTube-каналі. Починаю серію своїх оглядів подій на мейджорі. Буду записувати їх, скоріш за все, вночі, тому кричати не буду з поваги до моїх сусідів. Але дійсно протягом ігрових днів, я переконаний, у нас буде багато причин для того, щоб кричати і від болю, і від радості. Радий вас вітати. Сподіваюсь, підтримаєте мою ініціативу щоденно випускати для вас подібний контент вподобайкою та підпискою на YouTube канал. Підтримуйте розвиток українськомовного контенту про КС. А я заряджаюся енергією від нон-стоп і починаю. Мейджор в Будапешті розпочався одразу з матча української команди B8. Стартували вони на мажорі зустрічу проти досить непростих американців M80. Як, в принципі, я у себе в телеграм-каналі і пророкував, обидві команди захочуть зіграти свій улюблений міраж. Напередодні мейджору у команди M80 streak з 10 поспіль виграних міражів, причому усі ці міражі виграні, що суперник навіть 10 раундів взяти не зміг. Аналогічна історія з міражом була і у бейтів. Напередодні мажора вони обігрували на міражі Фурію, G2, Gentlemates, OG, Astralis і навіть FaZe. Тож тут ніхто вирішив не відступати від своїх сильних сторін, і команди зійшлися на міражі. Хід гри одразу для B8 не склався, вони програли першу половину 10-2, їх відверто, на мою думку, читали, і видно це було навіть по першим раундам, по пістолеті, як приймалися, де стояли берети, по другому раунду, де людина очікувала конкретно повільного раунду під Б, стояла на прострілі. І потім в серії раундів на початку було прям видно, що M80 подивилися демки B8 і знають, як ті грають, і знають, що робити з тим, щоб B8 не грали. І тому свої раунди в атаці B8 не добрали, і навіть попри те, що вони, в принципі, досить непогано зробили камбек, не вистачило їм просто от ще хоча б декількох раундів. Тому що от згадується одразу цей clutch від Хекста 1 в 2, де headtr1ck, начебто бачить, що да, там легка жертва для нього. Перший раз промахується, другий раз попадає, не добиває, потім з пістолета не добиває, і рядовий esenthial програє 1 в 1. І от такі раунди, вони, в принципі, це нормально їх програвати, абсолютно нормально. І такі програються в кожній грі, майже кожною командою. Але, на жаль, для того, щоб робити камбеки, треба якось уникати подібних поразок, що B8 зробити не вдалося. Останній раунд теж вони там в певний момент були 5 в 3, і вже начебто відчувалося, що ось він камбек. Але все ж таки зарано радувалися, і якраз от на останньому раунді цей камбек і зірвався. Тим не менш, Ну, програти M80 на міражі, начебто і не супер погано. Команда на міражі сильна, B8 показала характер, зробили камбек, тож, в принципі, нічого катастрофічного. 0-1 для бейтів. Паралельно дуже цікавий матч відбувався між Imperial і Rare Atom. Чело за рахунку 11-11 робить неймовірні 4 мінуси з Галіла, причому не все у нього ідеально, прям складалося в цьому раунді, але він от вміє вмикати в правильний момент оцей режим звіра. Ну і, власне, 13-11 бразильці змогли перемогти, чим, я думаю, додали потужності нашим пікемам. Я у себе нагадую Rare Atom і The Huns пікав на 0-3. До речі, хто не бачив мій пікем, можете подивитися. Там, в принципі, так, забіжу наперед, все досить непогано складається. Хоча <laughs> я там ставив Legacy на 3-0, а вони якраз почали цей мейджор з поразки команді FlyQuest з Австралії. Поворотним моментом в цьому матчі став ось цей раунд за рахунку 10-4, коли раунд з пістолетами забирають FlyQuest на свою користь, завдяки тому, що JKS вчасно приходить з попдога і підбирає Галіл, виграє 1 в 1 проти Садзіна. І от з цього моменту почалися раунди за захист від FlyQuest. До цього, в принципі, виглядало як певна гра від Legacy, але за напад бразильцям на трейні показати сьогодні було нічого. І тут вже австралійцям респект, що теж вірили в себе, проти головного, по ідеї, фаворита грали групи, і отак от гідно себе показали, виграли їх так впевнено, відкамбечили, прям круто. Цікаво було подивитися, на що спроможні NRG, капітан яких перед мажором сказав, типа, sorry, я додому, у мене там дружина народжує. В матчі NIP проти NRG ще й стався дебют Артема Рінкла на мейджорі. Ми його вітаємо, нарешті він вже давно заслужив грати на подібних турнірах, от тепер офіційно вже він учасник мажору. Дебют у нього не завдався. Не знаю, чесно, на що спирались ніпи, коли залишали оверпас, але Дапс в цьому матчі не показував нічого особливого, він так відверто рухався слабенько по мапі, відчутно було, що він тренер, але при цьому оця от магія того, що в момент, коли тренер на сервері, інші чотири гравця відчувають, що їм треба взяти на себе більше ініціативи, от вона в цьому моменті активувала чотирьох інших гравців NRG, і вони там просто знищували без шансів все, що рухається. Якось критикувати не хочеться НІПів, Best of 1 програли, ну таке буває, але все одно така ачівочка поступитися на турнірі команді з тренером. Сподіваюсь, НІПів не зламає морально, бо це непросто. Ще один несподіваний результат стався в матчі Gamer Legion Fluxo. Тут багато хто критикував Gamer Legion за те, що вони зіграли нюк проти Арта і компанії. Я, не сказав би, що це прям було дуже погане рішення. Та я взагалі ставлюся до питання мапвето в Best of 1 на мажорі так трошки спокійно, не поспішаю критикувати команди, тому що дуже рідко таке буває, особливо такі відповідальні команди, як Gamer Legion, не пікають якусь фігню. 100% була якась ідея, просто не завжди її можна реалізувати, і не завжди в грі у тебе йде те все як треба. Відмічаємо хороший дебют від Хайпекса, зіграв 25-13, попри те, що його команда програла. Невдалий старт Gamer Legion, але Fluxo не тільки їх сьогодні здивують. FaZe, до речі, Взагалі без питань розібралися з Lynn Vision 13-5, теж на нюці. Я, якщо чесно, більшого очікував від китайців. Ну і на завершення першого туру швейцарки на нас чекав матч FNATIC проти Red Canids. Важливий раунд за рахунку 7-1 виграв Радіон Фір. У нього в голові завжди багато mind games, і конкретно в цьому раунді він класну позицію зайняв, на нього вийшло дві халявні спини в smoke в KV. Не знаю, на що вони розраховували, але Фір був до цього готовий. І потім там трошки пізніше в цьому ж раунді також Фір прочитав бразильців, які заходили в вікно, дав їм жорстко по головам, і от з цього моменту почався міні-камбек від FNATIC. Вони змогли з 7-1 закінчити половину 7-5, ну і в принципі з цим рахунком вже можна працювати. Але все одно рахунок для FNATIC залишався проблемним до самого кінця, і за рахунку 11-11 на сервер з небес спустився пресвятий Фредді Йоханссон і почав поширювати на сервері свою благодать. Спочатку його залишили в клатчі 1 в 4, і він його, ну, настільки близько був до того, щоб розрулити. Дав одному, потім прийшов на B-plant, дав другому, дав третьому і трошечки не прочитав, звідки виходить на нього четвертий опонент. Було дуже близько, при тому, що Крімс був там ультра low хпшний. Окей, цей раунд Фредді Йоханссон програв, але в наступному, ну, тут залишається лише дивитися за цією магією. Легенда Фредді Йоханссон в ситуації хаотичній, швидкій, коли його тімейти програли стартові дуелі на мідлі, виправляє цю ситуацію, вбиває гравців на дев'ятці, бере під контроль мідл, а потім при виході на B-plant, там вже через певний таймінг, неймовірні хедшоти від Крімза і надзвичайно нервовий Ancient, а ви враховуєте, що фактор Best of 1, мажору – це надзвичайний тиск на кожному раунді. І от в найважливіший момент Крімс дає неймовірний impact. Ace він робить, це, здається, перший ace взагалі на цьому мейджорі був, і в найважливіший момент для команди FNATIC. Ну, які тут можуть бути питання, хто там хотів залишити в команді Сайфера, чекаю на вас в коментарях, тому що тут буде дуже важко вам знайти аргументи після от подібного перформанса від Шведа. На овертаймах там, звичайно, FNATIC Red Canids закрили, виглядали вони в цій грі, безумовно, сильніше, просто на дистанції в Best of 1 іноді це дуже важко довести. І ми маємо розуміти це, і тому багато хто критикує мейджор, що найважливіший турнір року, а ми граємо Best of 1. Ну, на щастя, FNATIC тут пронесло, вони свій матч виграли, і на цьому нарешті перший раунд швейцарки закінчився.
Ми не гамно.
Чому кажу нарешті? Тому що все було не так просто. У нас були півтора годинні технічні паузи через те, що хтось вирубав електрохарчування в Угорщині. Насправді, типу, світло там було, але була якась проблема, я так розумію, з електрикою в режисерці, і тому у нас стріми були на паузі 1,5 години, як я кажу вже.
Ну і взагалі далеко не ідеальним був старт мажора з точки зору трансляції від StarLadder. Ну, під кінець дня, вже на другу половину, все було чітко, все наче працювало, але початок не задався, там була купа проблем зі звуком, з картинкою. Ну, сподіваюся, що це було вперше і востаннє, бо не хочеться, щоб хтось критикував українського організатора мажорів. Багато читаю на цьому мажорі коментів, де люди пишуть, мовляв, там, типи грають як FACEIT. Знаєте, звучить як претензія. А я таки сижу і думаю, блін, якщо типи на мажорі будуть грати так само круто, як мої enemy на 2 КЛ, то мажор вообще easy забереться. До речі, нещодавно на FACEIT ввели нове оновлення, перепрацювали ось ці от режими, і тепер найкрутіший режим, який є, той, в якому плюс 30 і мінус 30 ело, за перемогу плюс, за поразку мінус, вимагає преміум, Verified і статус ветерана. Тепер тут, в цьому режимі, не можна грати тріо. Ось це от найкрутіше і найдовгоочікуваніше оновлення, яке сталося на FACEIT. Чесно, я цього чекав дуже давно. Тож тепер показуйте, заходьте свій крутий скіл в соло або в дуо в режимі преміум матч. Якщо вам цікаво почитати більше про останнє оновлення FACEIT, то я залишу посилання в описі під цим відео. Дякую дуже цій компанії за підтримку мого контенту. Рухаємося в другу половину ігрового дня на мейджорі. Legacy здолали Rare Atom 13-6, а FlyQuest Imperial з таким самим рахунком. Я ці ігри навіть не встиг подивитися, гуляв з Чоко на вулиці, ну, типу, sorry, ну я думаю, там нічого цікавого і не сталося. А от де точно було епічно, так це в протистоянні B8 проти The Huns. Вони в першій половині виграли купу раундів, в тому числі не своїх. От давайте оці от раунди не свої, на них сфокусуємо увагу, тому що, ну, там, ну, багато було дискусій стосовно цього. Ось рахунок 4-3, команда B8 робить retake A-плента. В принципі, все виглядає непогано до моменту, поки не сідає дефати Алекс 666. Він сідає дефати, два гравця в донаті, це, в принципі, розуміють гравці команди B8, npl прикриває, але вривається ця скотиняка просто з авіком і вбиває Алекса 666. На заповільненому повторі видно, що Алекс 666, коли перший раз сідав дефати цю бомбу, її чомусь відпустив, хоча ніхто на нього не виходив і, типу, npl його прикривав, тож потім цих якраз секунд і не вистачило, щоб Ніня не вбив ноускопом з авіка його і не виграв цим раунд. Манка у себе в телеграм-каналі написала, що Алекс 666 в цей момент, коли він перший раз знімався з бомби, почув, що ніби хаєшка падає. В такому випадку, типу, знятися з дефуза абсолютно логічна історія, щоб виграти перестрілку, виграти раунд, але, на жаль, ніхто хаєшку не кидав, і цих секунд, на жаль, не вистачило. Ігровий момент, засуджувати тут бейтів не буду, тіп ще й ноускопом з авіка зі смака вилітає, вбиває. Ну, типу, про що тут взагалі може йти мова? За що можна сварити B8, так це за ось цей раунд. За ось цей от сетап, або точніше його відсутність на Б-пленті, в момент, коли у вас п'ятеро опонентів двоє, і ви знаєте, що один з них в кейві, ну, типу, у вас має бути, ну, якась ідея на те, як приймати Б-плент, або його віддавати, що теж, в принципі, було б адекватно. В результаті, ну, типу, 4 дуелі один в один для типів, у яких є калаші, а у вас там підібрані або взагалі там якісь пістолети. Ну, тобто далеко не оптимальна історія. Тому ось тут я взагалі не зрозумів, як таке відбувається. Ну, найчастіша штанга, яка так тільки може бути, таке віддавати не можна. Ну, я дуже радий, що цей раунд в результаті не мав якогось прям фатального значення. Таку своєрідну помсту зробили бейти за рахунку вже 10-11. Там ситуація була вже 4 в 5 для нашої команди, і вони виходили на B-plant. І ось тут якраз дуже круто відіграв esenthial. Ну, максимальний респект йому за цей раунд. Коли його тімейтів зупинили на БРМП, відрізали смаком, він в соло з Києва зі своєю емочкою прийшов, дав важливий kill по Б-опорі, потім разом з усіма своїми тімейтами він відстояв plant, зіграв на розмін з кожним зі своїх тімейтів. Ось він грає на розмін після кінцізора, далі він живе. Тут він, ну, так трошки типа продає headtr1ck, але все одно його розмінює, залишається в живих, він сотий, і ну, вже тут раунд він теж не відпустив. 3 кіла, і четвертий теж він іде бере. Молодчунка esenthial в найважливіший момент зробив дуже круту роботу для своєї команди. Ну і найбільше в цій грі я кайфанув від останнього раунду. Від цього шедеврального колу, скоріш за все, від Алекса 666, нового капітана команди B8, full розкидка на A-plant, три смака, моліки. І, ну, npl допоміг розкидати Алексу, і Алекс ще й пішов там під амейном трошки напрягати фізично своїх опонентів. Це спровокувало ротацію, і це спровокувало неготовність Кобри на Б-пленті. І знову ж таки, вихід esenthial з його ось цією ескою проти перших арморів — це просто ідеальна зброя. І все, тут вже тімейти підтримали, Кінсізор відчув простір, і команда B8, по суті, вийшла в незахищений B-plant, там був один і то не готовий опорний. Тож цей фейк ідеально спрацював, і команда ідеально реалізувала цю ідею, і виглядало це все просто муа, цукерочка. B8 все ж таки виривають цю перемогу. І це прекрасно, бо 0-2 перший ігровий день закінчувати, ну, дуже не хотілося б. Несподіваний результат був у матчі Red Canids проти Gamer Legion. Бразильці змогли відправити Gamer Legion в 0-2. Я не бачу в цьому результаті теж нічого такого. На мажорі часто трапляється подібне, в Best of 1, ну, тут всі завжди скажуть, що винна система. Подивимося, якщо Gamer Legion дійсно сильна команда, а насправді так по списку гравців вони прям підібрані дуже круто, то вони камбекнуть з 0-2. M80 порадували ще одним виграним міражом. У Parivision на початку цього матчу був winstreak з 16 поспіль виграних міражів. M80 не злякалися, залишили цю мапу і розірвали без шансів там росіян. Респект. M80, чесно, мені дуже подобається команда, як вона грає.
Сподіваюся, вони так круто грають не тільки Міраж. Ну, Міраж у них точно сильний, можливо, один з найсильніших в світі. Точно заявочка оформлена, як мінімум на це. NIP порадували дуже сильно своїм трейном проти Lynn Vision. Ми знали, що у них хороша ця мапа, Lynn Vision, судячи з усього, недооцінили. Тут нарешті вже і Рінкл прокинувся, він там в пістолеті дав дуже жорсткий квадрикіл. Прокинувся капітан команди Снаппі. Тут взагалі можна сказати, що він ультанув в цьому матчі, бо він топ-фрагером виявився, з рейтингом 1.92 закінчив. Впевнена перемога, легка, так знаєте, одразу відчувається, що команда відчутно сильніша. Що відбувається з Lynn Vision, я не знаю. Я від них очікував набагато більшого на цьому мажорі. Поки що, ну, в перший день вони виграли 7 раундів в сумі. Train також грали між собою FNATIC і Fluxo. Бразильцям було байдуже, вони неймовірно перлися. Я не скажу, що в їхній грі була якась там суперзагадка. Вони неймовірно перлися. Особливо це видно по цим моментам арта вже в другій половині, коли він просто з авіком на Б-пленті, <laughs> на Б-опорі, не пробачає абсолютно. Мультикіли, неймовірні фліки, у нього б залітало просто все. І, чесно, у мене було відчуття, що FNATIC можуть за напад камбекнути, у них хороший напад, у них є напрацювання, у них є класні ідеї, видно, що вони підійшли дуже свіжими і оновленими до цього мажора, але, на жаль, ну от проти типів, які тупо пруться, які дають мультикіли в кожному раунді, от нічого не зробиш. От треба їх просто якось вбивати. І от цього моменту, цього аспекту FNATIC не вистачило. Тому, на жаль, команда падає в 1-1, там вже будемо тримати кулачки.
Ми не гамно.
Ну і на десерт абсолютно феєричний матч NRG проти FaZe. <laughs> Я не можу, як вони це роблять. I have no fucking idea. Подивіться, 6-4, FaZe попереду, 3 в 5 ситуація, типи просто виходять на контакт на Б, Frozen і Twist падають, і тут вмикається геній цієї гри. Абсолютний батько сьогоднішнього ігрового дня, містер Коуч, містер Дабс. Він просто люрком з ножом виходить з шарта, поки його тіпи там розважаються на вепленті, він падає в КТРС з 15-ї кулі в спину вбиває Брокі, але головне те, що вбиває. Ну, якщо у вас з'явилися якісь сумніви стосовно аїма містера Дабса, ось подивіться на цю перестрілочку з великим польським талантом, якого викрали FaZe Clan собі в команду. Все, команда розрулює 3 в 5 ситуацію, бере надважливий раунд, а в другій половині вони взагалі злетіли з катушок, вони втратили повний респект до FaZe Clan, тупо на пістіки запушили мідл, і Сонік дає мінус 4. Ну, я не знаю, як тут не кричати, вибачте, сусіди, ну це просто жесть, це неймовірна жесть. От саме за це я казав в пікемі перед мейджором. FaZe — це не та команда, яка вийде 3-0. Вони 100% будуть влаштовувати шоу. В наступному ігровому дні вже є жеребкування, вже є пари. Їм дістався дуже цікавий опонент – NIP.
Я навіть не знаю, кому тут співчувати, тому що NIP, ну, виглядають непогано. Ну, першу мапу вони програли NRG, в принципі, FaZe теж програли NRG, от дві команди, які програли NRG, зійдуться в очному двобої. Але в другому матчі своєму NIP показали, що нібито вони все ж таки приїхали на мажор тут не просто так. Тож, враховуючи ще, що це буде Best of 1, ну, цей матч абсолютний banger, який нікому не раджу пропускати. Бейтам тут не знаю, пощастило чи ні, будуть вони грати проти Parivision. Ну, тут, знову ж таки, очікуємо Міраж, тому що обидві ці команди неймовірно сильно грають Міраж. Але, ну, не знаю, ну, на місці B8, ну, може все ж таки якось проявити гнучкість мапулу і забанити цю мапу. Ну що, ну, тільки один Міраж у нас є в мапулі. Ну, навіть не знаю. Побачимо. Я все ж таки думаю, що, скоріш за все, буде знову Міраж і буде Мачілова. Ну, тримаємо кулачки за вас, хлопці. З цікавого, це пари в 2-0. За вихід наступний етап у нас отакі от неймовірні матчапи. Перший FlyQuest проти Fluxo. У кого Fluxo чи FlyQuest 3-0 стоять в пікемі? Чекаю вас в коментарях цих геніїв Counter-Strike. Ну і M80 проти NRG. От після новин про те, що замість Нітра прийде Дабс, хтось з вас поставив на NRG на 3-0. А вони, на секундочку, нещодавно обіграли M80 в Best of 5 фіналі Фрагадельфії на лані. Тож, ну, в принципі, по тому, як вони сьогодні виглядали, ну, я, чесно, ну, не бачу проблем в тому, щоб вони виграли знову у M80. У мене, до речі, є статистика, на кого ви ставили в 3-0 в пікемах, і тут максимально смішно, тому що 26% пікемів стоїть 3-0 Legacy, 21% стоїть 3-0 FaZe, 13% стоїть 3-0 B8. Ті команди, які реально будуть завтра боротися за 3-0, це M80 і FlyQuest, у них в районі 2% пікемів стоїть, і Fluxo, і NRG менше відсотка кожна. На Fluxo 0,5% пікемів. Якщо хтось завтра вгадає, це реально має бути якийсь геній Counter-Strike, або може навпаки, якийсь скажений пікем залетить. В 0-3 ситуація набагато сейвовіша, там є The Huns і Rare Atom, які, в принципі, були головними кандидатами на те, щоб бути 0-3. Но якщо завтра вони не зроблять сенсації і не виб'ють, наприклад, Gamer Legion з турніра чи Lynn Vision, то, ну, все тоді буде в цьому плані хоча б максимально спрогнозовано правильно. Напишіть мені в коментарях, як там ваші пікеми після першого ігрового дня. Ну, у мене наче більш-менш. В принципі, як і всі, я не вгадав 3-0, але хоча б 0-3, наче сейвово заходять. На цьому цей випуск завершуємо. Дякую дуже за вашу увагу. Попри російський ракетний обстріл на Київ, я все одно для вас цей випуск зробив і записав, тож дуже розраховую на вашу вподобайку і сподіваюся, що всі ви цілі здорові після цієї ночі. Неймовірна подяка кожному з вас за вашу підтримку. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, Зошит Петрика він називається. Там я протягом всього мажору буду дуже активний, багато з вами спілкуватися, і якщо хочете контакту поближче, то обов'язково шукайте лінк на <laughs> зошит Петрика саме в описі під цим відео. Дякую дуже вам за те, що дивилися. До нових зустрічей. Ну, по суті, до завтра. Чао!